У світі існує велика кількість рослин, кожна з них прекрасно по-своєму, але деякі з квітів не тільки радують своєю красою, але приносять в життя удачу і благополуччя. Столітник. Столітник з давніх часів вважають священною рослиною, він загоює рани, знімає різний біль, зміцнює імунітет, а також захищає житло від напастей і негативної енергії, привертає везіння і удачу, сприяє вирішенню любовних і побутових проблем, є надійним оберегом від пристріту. Квітка любить хороше освітлення, легко переносить посуху, влітку горщик виносять на балкон або в сад. Кислиця. Кислиця приносить в будинок щастя, везіння і успіх, зміцнює здоров'я і сприяє швидкому одужанню, відновлює сімейне благополуччя, запобігає конфліктам, притягує гроші і удачу. Така квітка корисна в будь-якому житлі. Кислиця любить розсіяне освітлення і регулярний полив, жіноче щастя. Ще одна назва спатифилум. Але жіночим щастям цю квітку назвали не випадково, наділяє успіхом і везінням, одиноким жінкам сприяє набуттю любові, заміжніх позбавляє від сварок і допомагає гармонізувати відносини, проходить депресія і апатія, піднімає настрій, зазвичай ставлять в кімнату до подружжя, любить тепло, хороше освітлення і увагу, рослина ні в якому разі не передаровують, так як можна віддати своє щастя. Антуріум. Квітка благоволить чоловікам і дарує їм удачу, успіх в будь-яких починаннях, впевненість у своїх силах і в собі, жінок позбавляє від депресії, сімейним людям приносить лад, сприяє появі грошей і багатства, містять рослина в світлому і теплому місці, подалі від тварин і дітей, так як воно отруйно. Гібіскус. Гібіскус є символом пристрасних почуттів, миру і взаємоповаги, повертає в сім'ю лад і любов, одиноким дівчатам притягує чоловіків, уособлює мистецтво, пробуджує до творчості і нових звершень, вбирає апатію і лінь, надає бадьорості і сил, позбавляє від поганих думок і направляє на успіх. Рослині необхідно хороше освітлення і помірний полив, погано переносить протяг. Фіалка узамбарська приносить своїм господарям відчуття спокою і комфорту, притягує гроші, успіх і достаток, сприяє сімейному благополуччю, позбавляє від сварок і конфліктів. Квітка з червоними або рожевими пелюстками підтримує здоров'я і зміцнює імунітет, з блакитними квітами приносить натхнення і азарт, а білосніжна фіалка звільняє від депресії, пригнобленого стану і створює навколо мир і спокій. У дітей розвиває творчий потенціал, розташовують в освітленому приміщенні, любить вологу і підгодівлі. Бальзамін. Інша назва рослини венька мокрий. Захищає будинок від негативу, позбавляє від сварок і згладжує недомовки, приносить везіння і успіх, піднімає настрій, підвищує матеріальний достаток, зміцнює сімейні відносини. Квітучий бальзамін є ознакою швидкого багатства і прибутку. Рослині необхідне розсіяне світло, Регулярний полив і своєчасна пересадка герань. Герань піднімає настрій, додає впевненості, позбавляє від депресії, допомагає врегулювати стресові ситуації, у будинку припиняються скандали, панує лад і спокій, приносить стабільний прибуток, розкриває приховані таланти, відлякує шкідників і дезінфікує повітря, має специфічний аромат, тому не розміщують в спальнях. Любить хороше освітлення і полив, погано реагує на оприскування і протяги. Цикламен. Енергетично сильна рослина, хоча дуже крихке зовні, приносить людям щастя і достаток, позбавляє від безсоння, поганих снів і апатії, піднімає будь-який настрій, вичерпує конфлікти, захищає від пристріту і заздрості, відводить недоброзичливців, нейтралізує різні заклинання, любить яскраве розсіяне світло, не переносить оприскування, полив здійснюють тільки по краях горщика. Кімнатна лілія. Лілія притягує в будинок благополуччя і везіння, зміцнює відносини між подружжям, наділяє жінку особливими чарами, поглинає негативну енергетику, сприяє позбавленню від поганих думок. Рослині потрібно хороше освітлення, регулярна підгодівля і оприскування плющ. Плющ оберігає сімейне щастя і спокій, приносить благополуччя і достаток, розкриває творчий потенціал, направляє на досягнення нових цілей, вбирає в себе все погане і негативне, дарує радісні емоції, розміщують на кухні або у вітальнях. Плющ любить яскраве розсіяне світло, погано реагує на перезволоження субстрату. Якщо в житті нічого не ладиться, переслідують невдачі і немає настрою, то обов'язково слід завести одне з перерахованих вище рослин, вони не тільки принесуть удачу, але і будуть радувати своїм яскравим зовнішнім виглядом.